Коцик. Не соромимось, підходимо, розписуємо в журналі техніки безпеки. М. Добрий ранок, Іване Петровичу.
Та який там добрий. Міністерство запізнююсь. Забули мене вчасно попередити про позапланову нараду. Все, лечу. Спокійної зміни.
Кравець, до мене. Автограф, будь ласка.
Так я ніби вже розписувався.
Давай, давай, давай.
А що це було? Схоже на вибух.
Тривоги не оголошували.
Це, здається, звідти.
Ну, якщо це те, що я думаю, я вас закончу. Санта Марія. Хоч сокиру вішай.
О, здається, відбулись легким вибухом мікрохвильовки.
Коцик, це в тебе вистачило розуму залишити в мікрохвильовці металеву ложку.
Ні.
Я оці інструкції для краси повісила. М?
Валентина Василівна, а чого зразу коцик? От тільки що зразу коцик? Я взагалі локшину не їм, тим більше ложкою.
Гаразд. Знайду я цього піротехніка і ви рахую гроші з зарплатні на нову мікрохвильовку. На дві.
Зустріли по дорозі поганих хлопців.
На машину напали, прострелили колеса, змусили відкрити броньований відсік. Забрали гроші.
Все відбулося так швидко.
Ну що, вихідного отвору немає, тобі, як завжди, Віть. Пощастило.
То ви знайомі?
Ну, як сказати, були сусідами, разом прогулювали школу, разом бігали в футбол.
Ну, ми не тільки у футбол бігали, ми ще бігали за дівчатами.
Бачу в рані сторонні фрагменти.